Всім hello, у нас тут трошки закат, але я сподіваюся, що це ніяк не завадить нашому відео. Я це відео відкладала вже дуже-дуже довго, я за вами дуже сумувала і хочу вам розказати свої інсайти, можна сказати, за півроку, тому що в мене взагалі кожен день відбувається купа-купа усвідомлень, але я думаю, по назві відео ви вже <laughs> зрозуміли, що тут, в принципі, буде відбуватися. З того моменту, коли я почала розвивати канал ченелінгу, він в мене взагалі зараз повністю відкритий і працює кожен день, то мені почали приходити знання та різна інформація просто кожен день. Тобто я буквально нічого спеціально для цього не роблю, я не читаю ніякі книги, там якісь екстра, да? Екстра інформацію не дивлюся від інших блогерів і просто от я знаю і все. В цьому і заключається канал Екстрасенсорики Яснознання. І я вже дуже довго працюю з енергіями, з людьми, я бачу, що знаходиться в тонкому плані іншої людини, як виглядає її аура і так далі. Тому я можу трошки розказати вам, яка насправді ілюзія є майже в усіх людей, і особливо в людей, які займаються духовністю. Чомусь духовність, езотерика – це насправді свого роду егрегор. Ви повинні це розуміти, що це такий самий егрегор, як християнство, як іслам, просто трошечки легше. В ньому немає якихось відкатів, в ньому немає е, якогось наказування, якщо ви, звісно, в це не вірите, але він легше, але це той самий егрегор. Егрегорів взагалі дуже багато в нашому житті, буквально все. Навіть інтернет – це свого роду також такий егрегор, яким користується велика кількість людей. Тобто можемо зараз розуміти, що таке поняття виділити – егрегор – це все, чим користується, в що вірить величезна кількість людей. Запам'ятали. Так от, в полі людини дуже часто можуть формуватися різні сутності, прив'язки, може знаходитися дуже багато цікавих речей в вашому полі, але ви повинні розуміти, що це все притягується вами і створюється вами самостійно. Тобто на глибокому плані, на тонкому плані, да, а ніщо не працює без вашого дозволу. Ви повинні це розуміти. І будь-яка сутність, будь-який ангел, будь-яка інша людина, іноземна цивілізація, яка може знаходитися в полі, це все відбувається за вашим дозволом. Іноді це може бути дуже важко усвідомити, коли з'являється така думка: блін, ну як так, ну я ж не хотів цього, як я можу це дозволити, щоб воно трапилося. Але це от і є та підсвідомість, яка керує дев'яносто дев'ять відсотками всіх-всіх-всіх процесів в вашому житті. Тобто вони відбуваються, скажімо так, на автоматі. І от прийняті рішення на автоматі, вони і створюють те, що знаходиться в вашому полі. Взагалі, все можна побачити, подивитися аури, колір аури, чакри, як вони виглядають. Я це дивлюся в instagram, тому якщо вам таке цікаво, ви можете мені туди написати.
І зараз я ще це роблю. Я подивлюся, як це буде далі, але не знаю, відчуваю, що ресурс мій, знаєте, дуже сильно закінчується, і є люди, які прям нагліють. Так от, продовжимо. Дуже часто в полі людини може бути перекрита чакра Сахасрара. Це та чакра, яка відповідає за духовність, духовний розвиток, і вона в більшості людей насправді закрита. Сахасрара і аджна. Про аджну я вже знімала відео в своєму профілі, можете подивитися, чому саме вона може бути закрита. Але люди дуже-дуже часто бачать своє життя ілюзорно, не так, яким воно насправді є. Що це означає? Найчастіша ілюзія, яка може з'являтися, вона відбувається тоді, коли у вас є одна ситуація в вашому житті, навіть може бути декілька, але сенс в тому, що вона повторюється просто до нескінченності. Ви її обговорюєте зі своїми подругами, це стоїть новина вашого дня протягом десяти років, скажімо так, і нічого не міняється. Тобто ви живете рік, нічого не міняється, другий рік нічого не міняється, у вас та сама проблема з однією тою самою людиною, у вас одна і та сама фінансова проблема, життєва, і вона просто, знаєте, як ходить по колу. Ця циклічність, вона може відбуватися раз в рік, раз в півроку, раз в десять років, в п'ять років. Це все індивідуально, але от я кажу, і ви зараз можете зрозуміти, яка саме ситуація відбувається у вас. Ось ця циклічність, вона дається для того, щоб зрозуміти, де саме у вас є ілюзія в житті. Тому що, в принципі, якщо ситуація повторюється, це означає, що ви не бачите її, у вас ілюзія, і ви думаєте, що все нормально. І от люди можуть падати в таку ловушку духовності, таро, да, постійно робити розкиди таро на майбутнє і так далі. Я взагалі проти цього. Тобто, умовно, неможливість прийняти рішення без духовності, без езотерики, без розкиди таро, матриці долі, це все створює ілюзію в житті і закриває вам чакру, яка пов'язує вас з духовністю. Навіть от до мене можуть приходити люди на чакру діагностику і запитують: Міла, а що в мене буде в майбутньому? А подивись, яке в мене призначення, а подивись, а що я насправді вмію робити. І я дивлюся, але сенс в тому, що людина і так це знає, вона і так знає відповідь на це запитання, але вона хоче почути щось інше. Це дуже часта ситуація, що якісь речі лежать просто під носом, елементарно. Але ми думаємо, що є якась глибока глибина, яка виведе нас на ідеальне життя, що насправді в мене є глибока місія і глибоке призначення. Як би це сумно з одного боку не звучало, але не в кожної людини є якесь глибоке призначення, яке ви можете собі придумати. Є призначення реально народити дитину.
Продовжити рід і бути офігенною мамою. Розумієте? Це просто шикарне призначення, і воно підходить саме тієї людини, яка народжує дітей. Розумієте? Є дійсно призначення бути сильною жінкою, наприклад, керувати компанією, можливо, вести за собою людей, командувати, командувати чоловіками. І це і буде реально ваше призначення. Буквально те, про що ви думаєте, що ви дійсно така людина, це і є ваша ключова ціль по життю. Це те, що виходить у вас краще за все, за що вас можуть ругати, карати інші люди, да? Ну чому ти така, ну чому ти себе так ведеш, ну чому ти така зла? А сенс в тому, що це буквально ваше призначення бути такою людиною. Не завжди потрібно щось екстра, не завжди потрібно щось шукати додаткове. Все лежить буквально на поверхні. І я вам клянуся, дев'яносто дев'ять відсотків людей, які зробили в мене діагностику, вони потім пишуть: я десь на глибокому рівні це знав, я це відчував, але зараз ви мені просто підтвердили мої думки протягом п'яти років. Розумієте? І це мені пише не одна людина, а буквально всі. Тому в цьому і заключається найбільша ілюзія в житті, які люди можуть шукати духовності, які люди можуть шукати там в езотериці і так далі, що нам потрібно щось екстра, щоб стати чимось, кимось краще. Що є якась глибина в цьому, що цей чоловік мені напише, тому що він дійсно зайнятий. Тобто люди самостійно створюють ілюзію в житті, коли не можуть побачити істину. Чоловік вам не пише не тому, що він, бляха, зайнятий, а тому, що йому все одно, розумієте? І це не ваш чоловік. На роботі вас не поважають не тому, що є якась прихована причина, що в цього роботодавця якась дитяча травма. Ні, можливо і так, але справа не в цьому. Справа в тому, що ви повинні навчитися цінувати себе, щоб об вас просто не витирали ноги, розумієте? На кожне запитання є проста відповідь. І це хоч запитуй напряму від душі, хоч в хроніках Акаші, хоч відкривай ченелінг, але відповідь буде одна й та сама, яка є отут от в вашій голові. Те, що ви думаєте, ну це супер просто. Ну це не може бути моя риса характера навіть талантом. Ну це якийсь бред. Ну не може бути талантом те, що я добра людина. Ну це неможливо. Може. Є люди, в яких є задача життєва дійсно бути частинкою системи, допомагати іншим людям, бути вчителем. І в цьому і розкривається їх місія на це життя. Місія – це сума ваших талантів, це сума вашої аури, карми, минулих життів, яких видно в вашому полі. І ви не будете екстрасенсом, якщо ви будівник, якщо вам подобається щось будувати, креативити, робити якісь винаходи нові, да? Чинити машини. Ну, не буде, тому що ви так всередині все знаєте, ви живете те життя, Яке вам потрібно проживати, яке внутрішньо вам хочеться жити. Нічого не буває випадкового. Тому якщо у вас не складається щось в житті, ви не вмієте, наприклад, спілкуватися з людьми. От просто, ну, ви пройшли сто п'ятсот курсів, сто п'ятсот книг прочитали, але от не йде у вас комунікація, то, можливо, це не є ваш талант. Ну, якби все, на цьому крапка. Не потрібно шукати глибшу істину. І в цьому є сенс, як позбавитися від ілюзій. Прийняти своє життя таким, яким воно є, як факт. І тільки коли ви на сто відсотків приймете те, що з вами відбувається, тільки тоді можливий розвиток і вихід з циклічних ситуацій. Наприклад, я на сто відсотків приймаю те, що я самотня людина. От я реально самотня людина, в мене немає нікого, в мене немає друзів, в мене немає хлопця, партнера, я сама, я живу сама, я дуже самотня людина. І я цим пишаюся, розумієте? Я дійсно приймаю те, що в мене конкретно зараз немає грошей. Да, я заробляю мало. Да, це факт, це просто факт. Да, я дійсно, наприклад, залежу від своїх батьків. Це факт, це просто факт. Да, на мене тисне мама, на мене дійсно тисне мама, і мене це бентежить. Тобто прийняти це все як факт. Да, мені зраджує хлопець, і я це хаваю. Це дійсно так. І тільки коли от ви приймете кожну, кожну ситуацію, себе, поведінку в своєму житті, тільки тоді ви вийдете з ілюзій і просто зможете розірвати ось це коло ситуацій, які повторюються. Ви зможете відкрити собі аджну, інтуїцію, сахасрару, все, буквально все. На цьому кінець відео, <laughs> можете завершувати. Я дуже-дуже була рада бачити кожного. Взагалі це дуже таке спонтанне відео, я його виставлю, думаю, одразу завтра. От, якщо вам внутрішньо десь відгукнулося, ви відчуваєте, що так, от десь торкнулося, то, будь ласка, відмічайте мене в сторіс, виставляйте. Я хочу, щоб це відео дійсно побачило якомога більше людей, тому що це інформація, яка елементарна, вона лежить на поверхні, але її потрібно знати і потрібно її відчувати. В instagram можна замовити чакру-діагностику, я проводжу і безкоштовні розбірі аури, ваших запитів. Я всіх цьому обнімаю. Ти найкраща людина в цьому житті. Всім па-па.